Начався, почався штурм е, Майдану. Я спостерігав це по телебаченню. Дуже наших багато вінничан, товаришів було там в той час. Я дзвонив їм, і ті події, які відбувались там, це жахливо. Президент розпочав круглий стіл, зібрав президентів минулих. Про щось розмовляв, про щось казав. Казав, що треба сідати, говорити, домовлятися. Говорив дуже складно, говорив, говорив, а ввечері прийняв рішення про те, що треба розігнати Майдан. Час, в першу годину ночі вони почали виштовхувати людей. То, як вони робили це, це захвала, така нагла дія уряду, влади, міліціантів. Їх було майже шість тисяч. Вони окружили весь Майдан. Люди тримались гуртом. Руслана співала пісні і закликала одуматись цих міліціантів, які стояли щитами, в масках, в жилетах і окружали людей. Вони тримали оборону до шостої ранку, до п'ятої. Коли Руслана кожних п'ять хвилин закликала киян проснутися і прийти, і нарешті кияни проснулись, тому що була ніч, телефони погано працювали, всі спали. Але вони ж це знали, і вони це нагло робили. Люди проснулись. Київ проснувся і з'їжджався хто як міг. Вони перекрили всі підступи до Києва, закрили дороги до Києва, закрили центр, поставили пости ДАІ і нікого, жодної людини не пускали. Але люди в пішки через інтернет-сеті домовлялися і приїжджали. І в шостої ранку їх вже було тисяч п'ятнадцять, а в сьомої вже двадцять п'ять. І вони мусили відступити, тому що вони бояться, тому що вони побачили, як, яку кількість людей зібрав Майдан. За одну годину вони почали, почали відступати. Вони бояться людей, вони бояться народного гніву. Але, знаєте, вони не тільки знущаються над нами, над простими людьми, вони знущаються і над своїми солдатами, тими, які там стояли. По офіційним даним, більше п'яти чоловік обморозили ноги, це солдати віком двадцять років. Вони попали в больницю по швидкій допомозі, в лікарню по швидкій допомозі. Більше десяти людей попали в швидку допомогу, було це солдатів, яких завезли до, до лікарень, які просто отримали, вони загубились і потеряли сознання.
Мало того, коли наші люди спілкувались, їм холодно, цим солдатам, їх не годують, їх тримають як звірів. І коли з ними розмовляли наші депутати від партії «Удар», пропонували бутерброди і погрітись біля тих діжок з вогнем, то вони грілись і були вдячні. Тому ці кати, вони катують всіх, і своїх, і чужих. Вони нікого не жаліють. Вони отримали владу і тримаються за нею. Але сьогодні наші люди показали, що якщо разом, то вони можуть витримати все. Наші люди витримають. Влада пішла. Я розумію, і ми здогадуємося, що ненадовго, тому що вони просто не здадуться. Але людей стало більше. Вони гуртуються. І всі розуміють, люди свободні. Українці – свободна нація. Ми живемо в Європі. Сьогодні по телебаченню, по державних каналах, проплачених їхніх каналах почали розмовляти, що ніхто не збирався розганяти Майдан, що вони вийшли прибрати сніг і там щось дороги поприбирати. Але скажіть, де в якій країні шість тисяч міліціантів прибирають сніг і вулиці, зачищають? Де таке є? Може, в Москві і є в Росії, але в свободній вільній державі такого не може бути. Тому я хочу жити в свободній вільній державі. Я впевнений, що більшість громадян України готові і хочуть жити свободними людьми. А ті, хто ще не розуміє, тому що дивляться цей зомбі-ящик, який сьогодні показують на проплачених каналах, вони просто зомбовані. І наше завдання – бути разом. Я закликаю військовослужбовців, тих, які вже служили і відслужили, тих, хто на пенсії. Поясняйте, роз'ясняйте. Вас дуже багато. Вас більше, ніж тих, хто зараз служить тій владі. Ви зможете пояснити, тому що громадянин України, військовослужбовець, воєнний, дає присягу в житті один раз. І цю присягу він дає народу України. І вона не змінюється. Тому я всіх закликаю, хто може стояти на Майдані у нас, стійте тут. Хто може їхати до Києва, ви там потрібні. Там є багато вінничан. Я знаю, що вчора там була палатка Вінниччини. Я знаю, що від Вінниччини там було більше трьох тисяч людей, які кожного дня там дежурили. І я впевнений, їх там буде зростати ще більше і більше. Тому що телефони дзвонять, люди звертаються. Одне питання – як добратися до Києва? Хто може допомогти з автобусом або з, з машиною? Хто може підвезти?
Тому я впевнений, що ми переможемо. Ще така інформація, яка тільки що поступила, що вже перекрили в Києві, його зранку перекрили, а потрошки пускали машини. Зараз вже черга біля Києва за тридцять кілометрів. Вони бояться, що люди приїдуть і рознесуть їх. Просто винесуть їх і викинуть на смітник. Але, щоб розуміти, в нашій Вінниці вже почались репресії. Почались перевірки підприємств, які допомагають Майдану. Почались репресії проти студентів, які організовувались і виходили на Майдан. Ми сьогодні бачимо, що студентів набагато менше стало. Не тому, що вони не хочуть виходити, а тому, що їх залякують. Тому що їх викликають декани, погрожують відчисленням від, з університетів, з вузів. Я хочу до них звернутися, до студентів. Не бійтесь, ми разом, звертайтесь, приходьте. Кого тиснуть, кого пресують. Ми разом будемо допомагати. Дорогі друзі, давайте про це казати. Один на один дуже важко. А коли багато, ми переможемо. Тому є приклад сьогоднішній ранішній Майдан. Коли вийшли кияни, вони відступили. Вони не змогли відстояти ту свою варту, ці міліціянти, яку вони взяли і очепили. Вони вийшло в них розібрати Майдан, деякі барикади, але вже вони зведені знову. Ка ем де а не вийшло взяти, люди стоять. Згуртувались разом. Тому ми повинні всі разом згуртуватись. І тільки разом ми зможемо перемогти. Поодиноці буде важко. Та буде важко і так. Але ми переможемо цих супостатів. І ще наголошую, у нас мирна акція. Ми не воюємо. Ми не шукаємо ворогів серед свого народу. Ми кажемо, що ми одна країна. І схід, і захід, і центр. Ми українці. Це вони ділять нас на сорти, на нації, на русських, на українців, на хохлів, на кацапів. А ми всі українці. Ми живемо на вільній території, на вільній землі. І ми відстоїмо своє право жити вільно, обирати вільно президента, того, кого ми хочемо, а не кого нам покажуть. Вибирати тих депутатів, які гідні, а не ті, які купують собі мандати. Можна говорити багато, але я хочу закінчити. Тут люди є, які гідні виступати і закликають до одного і того ж. Для того, щоб підтримати Україну, підтримати один одного. Слава Україні!